Після пожежі у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі триває збір на відновлення храму. Щонеділі біля церкви відбувається божественна літургія. За доброю традицією ми щонеділі проводимо онлайн-трансляції. Більше інформації про одну із служб Божих дивіться у сюжеті.
14 квітня о 10 ранку відбулася божественна літургія у храмі собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі. Як завжди, службу проводили отці Іван та Богдан Вихори, які невпинно працюють на благо українського народу. У храмі зазвичай багато людей, і цього разу було не менше.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
В часи війни, коли жінки не знаходять собі місця через те, що сини, чоловіки та брати на фронті, одним із спасінь може бути саме похід до церкви. Навіть якщо на душі дуже важко, важливо пам'ятати, заради кого ми живемо і кому присвячуємо наші молитви. Не можна занепадати духом, бо Україна потребує нашої підтримки та впевненості.
І сьогодні ми також вчимося, щоб також говорити правильні слова, вчимося від батька приводити своїх дітей до храму, до Ісуса, вчимося від батька, щоб взивати до Ісуса Христа.
Часу немає, щоб сидіти і жаліти себе через те, що довелося жити у часи війни. Нашим воїнам, нам та нашим дітям треба бачити віру в щасливе майбутнє. Поки захисники на війні, ми можемо також захищати нашу країну молитвами.
Зі страхом Божим і з вірою приступіть.
Благословенний той йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Повну трансляцію служби ви можете переглянути на YouTube-каналі телеканалу «Броди online». Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».